Добрий день, любі дітки! Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, з'їдемо з гори. Всюди мерехтить снігова пороша, а зима весела, а зима хороша. Ой зима, ой зима, на сніжок багата. Ой зима, ой зима, з гір летять санчата. Цілий день санчата радісно везли, з гірки нас на гірку, де рясні сніги. Білий сніг рипить, а зима питає, хто на гірку завтра знову завітає. Вихором клубочиться з-під санчаток сніг, стелиться веселий над рікою сміх. Полосками весело креслиться гора, з морозенком дружить жвава дітвора. Сяду на санчата під веселий сміх, а назустріч вітер, а назустріч сніг. Дітки, запрошую вас у творчу майстерню. Будемо ліпити з пластиліна санчата. А для роботи нам потрібен пластилін, дощечка та стека. Візьмемо пластилін чорного кольору та зробимо полози. Це те, на чому їздять наші санчата. Розкотимо у ковбаску. Не дуже тонку, але й не товсту. Ось такий жгутик у нас вийшов, він ось такий довгий. Тепер ми будемо його ось так зігнемо та вирівняємо, щоб були однакові полози. Передню частину піднімаємо ось так до верху. Ось такі полози у нас виходять. Тепер візьмемо ось такий невеличкий шматочок чорного пластиліну, розімнемо в ручках та скачаємо жгутик. Це буде стієчка для наших санчат. Ось такі ковбаски ми розкачали. Вони повинні бути трошки ширші за полози. Та будемо їх кріпити. Ось так трішки зігнемо та прикріпимо. Позаду санчат та попереду санчат. Трішки приплюснемо. До них ми будемо кріпити дощечки наших санчат. Ось так.
Тепер з кольорового пластиліну будемо теж розкачувати жгутики, але такі товстенькі, різного кольору. Ось такі різнокольорові ковбаски ми з вами скатали. Це будуть дощечки для наших санчат. Вони повинні бути ширші від стійочок. Тепер будемо формувати дощечки. Ось так приплюснемо пальчиками та прикріпимо. Іншого кольору візьмемо, приплюснемо та прикріпимо. Та третю дощечку зробимо. Ось такі санчата вийшли у мене. А я чекатиму на фото ваших санчат. До побачення, малята!